Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, яка стає дедалі актуальнішою. Все частіше люди підходять у храмі, телефонують священнику чи пишуть листи із запитанням: «Отче, а чи правда, що кремація – це гріх? Чи може православний християнин спалювати тіло після смерті? А якщо так зробили родичі, невже душі цього померлого закритий шлях до спасіння?» Ці запитання я чую багато разів, і тому вважаю за потрібне докладно і душеповчально розібрати їх. Бо мова йде не лише про зовнішній обряд, а про саму основу нашої віри, про воскресіння мертвих, про ставлення до тіла людини, про те, чого навчає нас Святе Письмо і що зберегла Церква від апостольських часів. Чому взагалі виникає це питання? У сучасному світі ми бачимо, що кремація набуває поширення. У великих містах її обирають з різних причин. Хтось каже, так дешевше. Інші виправдовують це тим, що немає місця на кладовищах. Ще хтось каже, душі все одно, адже тіло все одно згниє, а хтось просто хоче бути, як усі в Європі. І тоді православна людина починає сумніватися, а може і справді це не важливо, може ми просто тримаємося за старі традиції. Але давайте спокійно розберемося. Що Святе Письмо каже про тіло? Святий апостол Павло навчає: «Хіба не знаєте, що тіла ваші – то храм Святого Духа, який у вас?» Зверніть увагу, він не каже лише «коли ви живі». Тіло людини має гідність навіть після смерті. Чому? Бо воно було знаряддям душі, воно приймало святі таїнства, воно причащалося тіла і крові Христових. У Біблії ми всюди бачимо звичай поховання. Авраам з пошаною поховав Сару. Патріархи Ісаак і Яків були поховані в землі. Сам Господь Ісус Христос був покладений до гробу, а не спалений. Для перших християн це було принципово. Язичники Риму спалювали тіла, а християни ховали у катакомбах. І цим самим вони свідчили: ми чекаємо Воскресіння. Чому церква наполягає на похованні в землі? Традиція поховання зберігається не просто як звичай, а як глибока духовна істина. По-перше, це віра у воскресіння мертвих. Тіло кладеться в землю, наче зерно, щоб у день Воскресіння воскреснути нетлінним. Апостол Павло пише: «Сіється у тлінні, воскресає у нетлінні». По-друге, це наслідування Христу. Господь був покладений у гробі. Християнин іде тим самим шляхом. Третє – це смирення. Порох ти і в порох повернешся. Поховання в землю нагадує нам про наше смирення і про надію на нове життя. І останнє – це святість тіл. Нетлінні мощі святих є доказом Божої благодаті, і вони пов'язані саме з традицією поховання.
Яке ставлення церкви до кремації? Православна церква не благословляє кремацію. Вона вважає її практикою, що є чужою християнству. Чому? Бо у самому акті кремації руйнування тіла. У давнину це було знаком язичництва. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях кремацію активно просували безбожні сили. В Радянському Союзі крематорії будувалися як альтернатива церковному похованню, щоб зламати традицію. Тому якщо людина свідомо при житті заповідала спалити себе, це свідчення її невіри. Але якщо родичі зробили це несвідомо або з примусу, церква молиться за душу, бо Бог милосердний. А що з тілом, яке й так розкладається? Так, тіло все одно стане прахом. Але є різниця. Одна річ – природне повернення у землю, інша – насильне знищення вогнем. Це питання не лише матерії, а й символу. Для християнина символ завжди важливий. Хрещення – це символ, але в ньому діє благодать. Поховання – теж символ. Ми свідчимо, що чекаємо Воскресіння. Також я хочу дати вам відповіді на популярні запитання в цій темі. Так дешевше. Але ж хіба останній шлях людини вимірюється грошима? Немає місця на кладовищах. Так, буває. Але завжди можна знайти вихід, розширити кладовище, поїхати далі. Душі однаково, душа справді не страждає від вогню. Але наш вчинок щодо тіла показує нашу віру. У Європі так роблять, а ми живемо не за модою світу цього, а за Євангелієм. Дорогі мої, якщо у вас є вибір, завжди обирайте християнське поховання. Нехай тіло буде покладене в землю, як зерно, що чекає Воскресіння. А якщо сталося так, що близького кремували, не впадайте у відчай. Бог сильніший за наші помилки. Він воскресить усіх, і ні вогонь, ні земля не перешкодять його силі. Але ми повинні молитися за померлих, творити милостиню, замовляти панахиди. Як підготуватися до християнської кончини? Сповідатися, причаститися, за можливості соборуватися, повідомити рідним своє бажання бути похованим по-християнськи, не боятися витрат, Господь допоможе. Пам'ятати, смерть – це не кінець, а перехід. Отже, брати і сестри, кремація – це не норма для православного, це практика, чужа нашій вірі. Християнське тіло має бути передане землі зі словами віри, надії і любові. Але якщо сталося інакше, не впадайте у розпач. Бог милосердний, Він воскресить усіх. Нехай ця бесіда укріпить вас у вірі, допоможе не сумніватися і берегти православне ставлення до тіла і душі. Христос воскрес, воістину воскрес!